Вчора налив дощик, скільки води в огороді, що сказав мені перепочити. І що я буду робити? Я взяла собі кави, винесла всі інструменти, які мені треба, набрала водичку, додала сюди мило і попарю ручки, і зроблю собі на кінець-то, ну, не манікюр, а почищу ногті. І потім я не знаю, <laughs> що я буду робити. Просто сьогодні такий день відпочинку, мабуть. Але я зможу, може, і собі ще знайти щось, якусь роботу. Ну, на вгород, уви, зась. Тому я п'ю каву, як завжди, і відпочиваю. Погружу одну руку, таку відпариться і зроблю мокру чистку, як називають спеціалісти. А вони зараз суху роблять всі. Чому я це роблю? Я вже намагалася двічі пробувати гель-лаками, а в мене алергія на нігті, на оці. Таке робилось, мама рідна. Ну, все полікувала. І зараз чим я? Ну, от такими ноготок написано. Підходить вроді, в мене тут їх декілька видів. Можна вибрати. Можна просто без кольору покрити, теж у мене тут є. А можна таким, знаєте, ось таким теж гарний колір. Аби були, як сказати, ухожені ногтики, прибрані, да? Як це переводиться? От. Ну, щоб були чисті нігті і чисті руки. Ось так. Так, що розповісти вам? Онучка на роботу поїхала, Артем теж. Сьогодні вони хочуть поїхати до Артема сестрички Олі. Я вже їх тут відео показувала, вони до нас приїжджали. І вони хочуть їх провідати. То ми поки що з Фенді будемо одні. Та ми і так цілими днями одні, вони ж працюють.
Але то нічого, добре, що є праця. Я взяла сьогодні саме такі очки великі, щоб добре бачити свої нігті, як їх почистить. Сьогодні 1 липня і такий день. Сонечко ніжне-ніжне. Може, ну це ще і не обід навіть, мабуть, 11 година. На дворі дуже гарно, дуже просто. Тому я, як завжди, на дворі. Раніше ми всі збирались за тим старим столом, сиділи, снідали. Ну, а зараз, бачите, всі спішать, всі на роботу. Тому зранку попили каву, може, якийсь ще бутерброд і роз'їхались. А я потім виходжу з чашкою кави, а навіть з кружкою буває. І коли перепочиваю від городу, теж піду зроблю каву і виходжу на вулицю. Так і живем. Так що я допиваю каву і буду робити собі нігтики. От. Ну, це теж треба. Ну, треба ж за собою дивитись, щоб було все добре, все не ходить замурзаною, незважаючи, скільки тобі років. Ось так. Я так, буває, сижу і мовчу. Сама собі думаю, тільки не плакать. Фендюшка, ти бігаєш так. Зняла білизну і пішла, а там всього один кабачок, а то такий вузенький, довгий. І трішки огірочків зібрала. Так, білизну в хату. І зараз я винесу, мабуть, ой, що чаю чи кави, ну щось винесу і посижу трішки на вулиці. Ну і на сьогодні все. <laughs> Я зробила собі нігті. Сиділа, ну такі собі звичайні. Привела просто в порядок. Вони і так завжди в мене, але дуже сухі. Дуже вже там говорили, що я дорогий крем купую, бархатні ручки. Ну, він зволожуючий, він мені допомагає, тому я його й беру. Ну, це ж сиділа, навірно, Напевне, годину, це точно. Ну, зате зробила. І зараз я зроблю собі каву. Фенді я вже погодувала. І я там прополола між горохом і морквою. Там такий осот ріс. Ну, вже такий величенький, сантиметрів 40. То я прополола. І оце на сьогодні я більше нічого не робила. Ну, а зараз трішки посижу. Змінила очки на менші трішки, бо ті дуже такі, ну, я в них тільки на ноутбуці там сижу, або коли оце ж роблю нігті, а так дуже вони сильні. Я зробила для себе каву. Ось. І оце дивіться, це полуниця, коли ми збирали ще з Наталією. І оце я оставляю Віки і її Артему, а вони мені лишають. І так вона вже лежала, лежала, поки я вже там он пообрізала навіть. Ну, думаю, все. Сьогодні вже їм не до полуниці, мабуть, треба її доїдати. І оце в мене буде такий десерт, кава з лимоном і з корицею. І полуниця. Що там, Фенді? А, що там? Хтось їде, ну хай собі їдуть. Ну і я зараз... Це у мене сметана, я забула сказати. Це я полила сметанкою без цукру. А що ти хочеш? Ти таке не їси. Смачна. Але треба було поки свіжа. Так вона вже скільки днів в холодильнику стоїть. М? Ну що? Ти таке їсти не будеш. Я тебе тільки погодувала. Я деяку тут уже й перерізала. Холодненька. Я як в кафе. Сама себе радую. Щось Наталя не приходить, мабуть, зайнята. Чую, там щось балакає. А може, прийде? Ліля заходила, ну, швиденько. Це в мене мукбанг.
Я, знаєте, ще як люблю? Ми раніше з сином так робили. Кофе, ну, каву і морожене. Так смачно. Зараз уже так і не роблю, бо <laughs> і морожено, морозиво, так, знаєте, Віка вибирає там, щоб зовсім-зовсім цукру мало, читає, дочитується. Але все добре, все смачне. Ну ось дивіться, що ти хочеш? Я тільки до неї, вона тікає. Що ти хочеш? Іди сюди. Ну, йди до мене. Іди до мене. Ой, ну це ж Фенді. Ви знаєте, щось зранку було трішки так, нормально, прохолодно. Зараз так парко. Страшне. Ну, не намічається дощ. Там є хмаринки десь невеликі. Так що я сьогодні навіть попрацювала. Ой, знаєте, я ще що зроблю сьогодні? Я викопаю гіацинти, ті, що ми на базарі купляли і посадили дітям там і чоловікові, а в чоловіка викопали, у дітей лишився. Ну, а в нас тут два ростуть, сьогодні я їх уже викопаю, бо вони там підсохли. Оце і все, більш нічого не буду робити. Одягну рукавички. Віка скільки мені купляє, сама я купляю. А вони ж рвуться. Це якби нічого не робив, то вони б і не рвалися. Так. А так рвуться. Ну, все. Я багатенько з'їла. А треба доїдати. Ну, вляглася. Ну і молодець. Так, ну а я доїм. Це буде моя вечеря? Я більш нічого не їстиму. Мені не хочеться. А що я сьогодні їла? Як завжди, гречку. Мені тепер гречку треба кожного дня їсти.
І було в мене, я потушила вчора в духовці, в казану. Знаєте, казан такий в мене є з дужкою отак держиш, що на вогнищі на вулиці можна. Він алюмінієвий, але так хороший. Я там потушила бедрышки. Оце я пів бедрышка і гречку їла. Потім овсянку запарила молоком, це теж їла. Ну, а зараз оце все. А, ну каву пила ще зранку. Зранку пила з Вікою і Артемом, а потім сама на вулиці. Да, Фендюша? Ну, очі в тебе сонні, вроді ти цілий день спиш. Ось, уляглася. Все, мої тарілки пусті, чашка пуста. <laughs> Фенді дрімає. Так, я понесла тарілочки помию, а ти гуляй на дворі. Добре? Ой, Соня ти, така вже Соня. Що? Ти вже поїла, он твоя мисочка пуста. Угу. Це вона понімає, оце як з нею балакаєш. Да, Фендюш? Ти що, на мене сердишся? Да. А чого ти одвернулася? Дивіться. А що таке? Чим я тобі не догодила? Ну, скажи. Ні. Ну, добре, не буду тебе трогать. Пішла я.